Вітаю, друзі, дев'яте жовтня. Валерій Залужний іде в президенти. Валерій Залужний створює передвиборчий блок. Блок військових, до якого війде Кирило Буданов, до якого війде Андрій Білецький. Саме така інформація вчора була поширена в засобах масової інформації на Заході, в західній пресі. І саме така інформація, будемо казати прямо, просто підірвала інформаційний простір і просто збурила інформаційний простір. Банкова почала використовувати це, розганяти, розповідати, коментувати, пропагандони нападати там на Залужного, на інших. Ну, давайте для початку розберемося, наскільки ефективний може бути блок воєнних. По-перше, чим далі війна, тим менше підтримка військовим, особливо командирам. По-друге, ну я маю, знаючи особисто Андрія Білецького, маю великий сумнів, що він піде до такого блоку, розуміючи, що ідеологічно його розмиють, і він втратить дуже багато, тому що він вибудовував власну ідеологію, на ній будувався Азов, на ній потім будувалась третя штурмова, корпус і так далі, і так далі. І зараз відмовитись до цього, піти там з лібералами, з іншими в одному списку поруч, маю сумнів, буду казати так. Можливо, це і спрацювало в якійсь критичній ситуації, але зараз маю сумнів. Кирило Буданов. Чи плюсується відсоток підтримки Буданова і Залужного? Ні. Тому й сенсу, як на мене, іти в одному блокі їм немає. Враховуючи ці всі речі, я думаю, що має місце вкид з Банкової. Замовили, зробили публікацію, чи злили комусь, і все, і погнали. Налили лайна на вентилятор і бігають, радіють, розкидують по світу.
Ні Білецький, ні Буданов не відреагували на цю новину. І тут їм можна тільки аплодувати. Да ну, ну кидають лайно на вентилятор, та й кидають. Вони військові, займаються війною. А от посол України в Великій Британії Валерій ЗАЛУЖНИЙ, в якого найбільший на сьогодні рейтинг підтримки українців, він почав реагувати. Як на мене, це помилка. Він почав реагувати, спочатку прес-секретар сказав, потім сам ЗАЛУЖНИЙ написав, що ніяких виборів, ніяких проєктів він не розглядає, поки йде війна і так далі, і так далі. Ну, друзі, скажу вам так. Я думаю, що дійсно Валерій ЗАЛУЖНИЙ, поки йде війна, ні на які вибори не збирається. Але чи готує він команду, чи точніше під нього готують команду, чи вибудовує він структуру? Готує і вибудовує. І це факт. Нам навіть відомі прізвища е, поважних людей і бізнесменів, які підтримують фінансово цей проект. Відомо, хто над ним працює. Ну, це таємниця Полішинеля. Мені не зрозуміло, навіщо Залужному відмовлятись від цього. Коментар міг бути з трьох рядків. Перемовин не ведем, бо йде дійсно війна, і вести їх з діючими військовими і офіцерами не камільфо. Друге, до виборів структуру готуємо. А в чому проблема? В чому проблема, якщо ти альтернатива Володимиру Зеленському? Якщо ти хочеш бути цією політичною альтернативою, це що, заборонено структури створювати, людей тестувати, підбирати? Чи хочете завести в парламент, так як Зеленських, цих е, ноунеймів за ручку, які потім перетворились хто в зелених е, гнид, хто в деструктивних дебілів, яких сам Зеленський назвав? Я розумію, що зараз головне врятувати країну, а не про вибори думати. Але будувати структуру, ну не проблема. Тим паче ти її будуєш. Ну, якщо не ти, то під тебе її будують. І це факт. Це знають всі. Так само, як знають всі, що Юсов і Золотарьов займаються побудовою структури під Кирила Буданова.
Ну, Білецькому проще, в нього е, фактично збудована за рахунок і військової складової, і цивільної, і волонтерської, в нього фактично збудована структура. Тому я й кажу, навіщо йому йти під когось? Е, інша справа, є питання до Залужного. Якщо ти альтернатива Зеленському, то ти повинен виходити і чітко казати: отут Верховний не правий, а тут не можу критикувати, бо це військове рішення. Валерій Федорович, час дорослішати, час не просто змінити камуфляж на костюм і краватку, а час дорослішати тут. І час брати відповідальність на себе. Відповідальність за те, що Зеленський же ж не Бог. І альтернатива йому може бути. Зеленський не Бог, а тому йому треба вказувати на помилки, а їх у нього ох, як багато-багато. А оцими подвійними виправдовуваннями, Валерій Федорович, ви самі себе заганяєте е, в розряд, знаєте, підзеленовиків. Тобто, мов би і не зелений, але під зеленими. Мов би і самостійний, але залежить від Зеленського. Від вас, Валерій Федорович, це їм і потрібно. Їм потрібно, щоб ви виглядали як їхній партнер. Вони всім це розповідають, що і на вибори ви не підете, а будете з ними в команді, і так далі, і так далі. Тому не робіть таких вчинків. Тому вас скоро будуть сприймати як просто якийсь пластилин, який пом'яли-пом'яли і викинули, який не здатен навести порядок, не здатен протистояти злодійству, корупції, не здатен протистояти зеленим гнидам. А для людей це ой як багато вже значить. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.